Вітаю, малята! Подивіться на картинку і скажіть, що на ній зображено. Так, дерева. А що ви бачите на деревах? На деревах вже достигли плоди – яблука, груші, сливи. А як їх можна назвати одним словом? Правильно, це фрукти. Діти, дерева, на яких ростуть фрукти, називаються фруктовими, а місце, де росте багато фруктових дерев, називається фруктовим садом. На сливовому дереві ростуть сливи, на грушевому – груші. А як називається дерево, на якому ростуть яблука? Так, яблука ростуть на яблуні. Малята, спробуймо описати, яке яблуко за формою, за кольором та за смаком. Яблуко кругле. Яблуко червоне. Яблуко смачне. Спробуй повторити самостійно. Наступну опишемо сливу. Яка вона? Слива має видовжену форму, схожу на овал. Вона синього кольору. На смак може бути кисла. Спробуйте описати сливу самостійно. Діти, а яка ж груша? За формою груша схожа на трикутник. Вона жовтого кольору. На смак солодка. Спробуйте самостійно описати грушу. Ці фрукти дуже смачні і корисні, в них багато вітамінів. А щоб і взимку поласувати смачними фруктами, можна зробити з них варення. Малята, а як називається варення зі слив? Варення зі слив називається сливове. Повторіть ще раз. Сливове. Як називається варення із груш?
Варення із груш називається грушеве. Повторіть зі мною ще раз. Грушеве. А як називається варення із яблук? Це яблучне варення. Повторіть зі мною ще раз. Яблучне. Молодці, малята! Ви гарно повторювали і все правильно назвали. За бажанням можете перейти за QR-кодом і пограти у цікаву гру. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!